Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, малята, розумні хлопчики і дівчата у світі цікавої математики. Цікавий день чекає нас. Запрошую пограти вас. Сьогодні ми познайомимося зі складом числа 8, закріпимо назви геометричних фігур та будемо порівнювати геометричні фігури між собою. Малята, до нас у гості завітали Петрик і Марійка. Вітаємо вас, друзі!
Усім привіт!
Привіт, привіт!
Ходімо, діти, погуляємо разом із нами в зимовому парку.
Подивіться, друзі, а в парку вже гуляє наша подружка Софійка. А що вона робить, діти? Мабуть, годує пташок.
Давайте, друзі, і ми нагодуємо пташок, допоможемо їм, бо під снігом дуже важко знайти їжу.
Усіх пташок нагодуємо, зі складом числа 8 познайомимось. Склад числа 8 – це кількість предметів, яких є 8. У нашому випадку це насіння соняшника. Порахуємо, діти, насінини для пташок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. До годівнички прилетіли пташки. Назвіть їх. Так, це горобчик і синичка. Розділимо 8 насінин між горобчиком та синичкою. Як це можна зробити? Дамо горобчику одне насіння. Тоді у синички буде 7 насінин. 8 – це 1 і 7. Можна дати горобчику 2 насінини. Тоді у синички буде 6. 8 – це 2 і 6. Даємо горобчику 3 насінини, а синичці залишається 5.
8 – це 3 і 5. Горобчику 4, синичці 4. 8 – це 4 і 4. Горобчику 5, а синичці 3. 8 – це 5 і 3. Горобчику 6, а синичці 2. 8 – це 6 і 2. Горобчику 7, синичці 1. 8 – це 7 і 1. Гарна робота, друзі!
Малята, пограємо разом із пташками.
Роздивіться уважно пташку. Як вона називається? Так, це голуб. Пригадаємо, діти, з яких частин складається птах. Це тулуб. На яку геометричну фігуру він схожий? На овал. Це, діти, голова. Вона схожа на круг. Що є на голові? Так, очі. На що вони схожі? На круг. Ще на голові є дзьоб. Яку геометричну фігуру він нагадує? Вірно, трикутник. Що є на тулубі у птаха? Так, хвіст. На що він схожий? На трикутник. На тулубі ще є крила. Вони нагадують форму трикутника. А ще на тулубі є лапки. Подивіться, друзі, якого гарного птаха ми виклали з вами з геометричних фігур. Ви молодці! Пропоную, діти, пригадати назви всіх плоских геометричних фігур, які ми знаємо.
Я кругленьку форму маю, жодного кута не маю. Називають мене кругом. Буду я тепер вам другом.
Я давно відомий всім. Кожні кутики прямі, всі чотири сторони однієї довжини. Називаюсь я квадратом, знають усі малята.
Маю я чотири кути і чотири сторони, дві короткі та дві довгі. Протилежні всі вони.
Прямокутник я, малята, буде гра у нас завзята.
Маю я лиш три кути, хоч як мене не крути. Я давно живу у світі, мене знають усі діти. Трикутником я називаюсь, з вами весело пограюсь.
В мене жодного кута, витягнута голова. Ось такий я народився, і усім я пригодився. Овалом мене звати, хочу теж я з вами грати.
Щоб на вулиці не змерзнути, малята, треба руханку веселу розпочати.
Вставайте, дітки, всі швиденько, разом затанцюємо веселенько.
Ми гуляли весь день на дворі, впали у сніг, покидали сніжки, посміялися разом усі. Ха, ха, хі-хі-хі. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її.
До нашої годівнички прилетіли ще пташки. Вони також хочуть їсти. Нагодуємо їх.
Які пташки до нас прилетіли, діти? Назвіть їх. Так, снігурі і голуби. Пригадаємо склад числа 8. В одну годівничку можна помістити тільки 8 пташок. Треба розмістити голубів і снігурів так, щоб їх було всього 8. Подумайте, друзі. У першу годівничку полетить голуб із цифрою 1 і снігур із цифрою 7. У другу годівничку голуб із цифрою 2 і снігур із цифрою 6. Третя годівничка. Голуб із цифрою 3 і снігур із цифрою 5. Скільки пташок полетить у четверту годівничку? Голуб із цифрою 4 і снігур із цифрою 4. П'ята годівничка. Голуб із цифрою 5, снігур із цифрою 3. Шоста годівничка. Голуб із цифрою 6, снігур із цифрою 2. Сьома годівничка. Голуб із цифрою 7, снігур із цифрою 1. Гарна робота, друзі! Усіх пташок нагодували. Пограємо, діти, у цікаву гру. Роздивіться уважно геометричні фігури. Оберіть усі фігури, в яких немає кутів.
Так, це великий зелений круг і маленький жовтий круг, рожевий овал і блакитний овал. Оберіть фігури, в яких тільки три кути. Великий зелений трикутник, маленький зелений трикутник і рожевий трикутник. Оберіть фігури, в яких чотири кути. Великий зелений квадрат, маленький зелений квадрат, синій прямокутник і червоний прямокутник. Оберіть фігури, в яких чотири кути і всі сторони рівні. Великий квадрат, менший квадрат і найменший квадрат. Дуже добре, ви були уважними.
Гарно в парку погуляли і пташок нагодували.
Час прийшов нам повертатись, удома справами займатись. Не забувайте, друзі, взимку про пташок і частіше їх годуйте. До зустрічі, друзі!